Друзі, про комісії. Я думав, ну, люди можуть самі знайти в інтернеті, в принципі, але вирішив відзняти ролик на прикладах. Тому ми маємо справу з новичками, вони хочуть все знати, і щоб пальцем конкретно було указано, що, скільки і чому. Дивимося на екран. Так, друзі, що нам каже Binance? Binance нам каже, що комісія за спотову торгівлю на Binance становить нуль цілих один десятих відсотка від суми відкриття або закриття позиції. Власники B N B також отримують додаткову знижку. Тобто, в кого є B N B, буде не нуль цілих один десятих, а ще менше на двадцять п'ять відсотків, але буде зніматись в B N B. Давайте з вами розберемося, як це працює на живому прикладі. Так, друзі, заходимо на Binance і дивимося на прикладі M K R. Дивимося. Я купив M K R десять монет. Але на рахунок мені зайшло, бачите, от рука показує дев'ять дев'яносто дев'ять. Це якраз той нуль цілих один десятий відсоток, якщо в нас нема монети B N B, знімає в монеті, яку ми купили. Купили M K R десять, зайшло дев'ять дев'яносто дев'ять. Дивимося далі. Якщо я купив Lina токен, я купив його на дванадцять, зараз курс трохи піднявся, з дванадцять чотириста дев'яносто два стало. Але дивіться, із розрахунку, що я купив на дванадцять тисяч U S D T, але в мене було на рахунку е, B N B на суму сто U S D T, бачите, таким квадратиком розовим, стало вісімдесят п'ять сорок дев'ять. Тобто, якщо я закупився ліни в еквівалент на дванадцять тисяч, мене зняло з еквівалента ста U S D T, мене зняло е, чотирнадцять шістдесят один. Тобто на дванадцять тисяч U S D T чотирнадцять і шістдесят одна цента в мене зняло U S D T, друзі. Так, друзі, я думаю, по комісіям нам все зрозуміло. Біткоін торгується без комісії, тобто комісії не береться. Якщо в нас є монета B N B, це вигідніше на двадцять п'ять відсотків. Якщо монети B N B нема, бере нуль цілих один десятий відсоток. Тобто бере в монеті. Якщо є якісь у вас питання виникають, або ви хочете записатись на навчання, навчання не безкоштовне, пишіть, телеграм мій під цим відео.